Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників медичних серіалів спішу повідомити, що у Києві тривають зйомки нового кримінально-медичного процедуралу «Екстрена допомога». Що цікаво, серіал розповість про роботу служби екстреної медичної допомоги та протистояння двох різних підходів до порятунку людей. Головні ролі виконають Анастасія Цимбалару, Юрій Вихованець, Віктор Жданов та Сергій Кисіль. Варто зазначити, що у центрі сюжету серіалу «Екстрена допомога» конфлікт між класичною бригадою допомоги та експериментальною парамедичною командою. З одного боку досвідчений лікар Анатолій Савчук, який працює за перевіреними роками протоколами, а з іншого – ветеран війни, бойовий парамедик, а нині цивільний працівник швидкої Макс Коваленко, який намагається впровадити нову систему реагування на виклики. І за сюжетом ініціативи Макса постійно блокують чиновники та бюрократична система. Але щоб довести ефективність своїх методів, він за допомогою впливового друга з МОЗ запускає ризикований експеримент – публічне змагання з найкращою київською бригадою швидкої. Крім того, у цьому протистоянні беруть участь також донька Савчука Оксана та чиновник Ярослав Левченко, чия лояльність опиняється під питанням. Тому, друзі, відразу хочу зазначити, що поки дати показу серіалу невідомо, але телеканал ай сі ті ві два зазначає, що прем'єра відбудеться уже дві тисячі двадцять шостого року, тому будемо слідкувати за подальшими анонсами. А я незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!